Ви збираєтесь святкувати 9 травня День Перемоги?
Збираємося. Збираємося в кругу сім'ї.
А в місто збираєтесь виходити?
Місто, може, вийдемо. Точно ще не знаю.
А як же збираємося?
А як саме?
Вийдемо з друзями, поспілкуємося, такого давно не бачили.
А в місто зараз не страшно виходити?
Мені ні. Нема чого боятися, що боятися. Все спокійно.
А як?
Всі працюють, ходять, відпочивають.
А як ви думаєте, за таких обставин, які зараз в країні, як можна об'єднати країну?
Ну, не знаю, мабуть, усіми зусиллями всім вірити, що буде мир, і перестати оце видумати різні такі, різні оці перегроди, в'їзд в місто, вони не до чого зовсім. Вони лякають людей.
Да. Я пенсіонерка, мені 60 років, і я дуже вдячна нашим тим, що осталися, що нас захищали, а зараз такий бюрократизм, така корупція, що не можна подолати. Воювали за що, навіть не знаю, за що наші діди, прадіди воювали. Даже я не можу зрозуміти, що зараз в цій країні робиться. Звісно, треба празднувати 9 мая, за нас визволяли, за нас погибли.
А як саме будете святкувати?
Буду виходити на площадь, нести цвіти, так як всі люди.
Да.
А як саме?
Не знаю, схожу, щось буде, може.
Нет.
Чесно кажучи, не знаю, страшно йти. У мене дитина маленька, ну дуже страшно. Я не знаю. Чоловік на роботі, я буду вдома сама. З нинішньою ситуацією в країні, то...
А чого саме боїтесь?
Ой, та боюсь, як вам сказати, боюсь якихось, навірно, якихось атак когось, щоб хтось десь не нападав. Страшно, всякі люди є. Тим більше, як по новинах показують, що приїжджають з усіх країн, приїжджають для чогось страшного. <laughs> Ну, дуже страшно. Реально, мені здається, що, мабуть, це все-таки війна. Ну, страшно.
Так.
А не страшно зараз на вулицю виходити?
Ні, не страшно.
А як тоді саме будете святкувати?
Ну, я піду поздравлю ветерана, який живе в мене в під'їзді, а потім десь підемо святкувати.
Да.
А як саме?
На природі.
А не страшно зараз на вулиці виходити?
Ні, не страшно. У нас не страшно.
А чому?
Ну, тому що у нас трошки друга атмосфера в городі, в місті.
А де страшно?
Ну, я не знаю, де страшно. Страшно там, де стріляють.
Да.
А як саме?
Ну, мы дома будем, пойдем на форум.
Йти на масові заходи я не буду.
А чого саме боїтесь?
Того, що де масові скупчення людей, там, я думаю, будуть і провокації.
Так.
А як саме?
Дома.
А виходити на вулицю не страшно зараз?
Ні, ніяк.
А ці всі події, які відбуваються, не лякають вас?
Ні, в Черкасах такого не буде.
А чому ви так думаєте?
Бо порядніші люди, мабуть.
А чого тоді в інших частинах країни так?
Значить, щось так, не так там. Хай влада розбирається.
Да, собираемся.
А як саме?
Муж оденет форму, так как он участник боевых действий, и пойдем сюда, в центр. Что будет? Обязательно к афганцам подойдем, возложим цветы.
А не страшно зараз на вулиці виходити?
Страшно.
А чому?
Страшно. Ну, вы же видите, какая обстановка. Очень страшно. Но все равно пойдем.
9 травня День перемоги святкуватимете?
Ну, святкувати. У меня муж недавно умер, он имеет три звезды, самый заслуженный в Черкасах. Тут и книги пишут за него. Вот. Но я буду, конечно, все равно приду, как ездила с ним на первой машине военной. Если будет ехать, я буду обязательно.
А не страшно зараз на вулиці під час таких подій виходити?
Нет, у нас в Черкасах вообще не страшно.
А чому ви так думаєте?
А потому что я вот хожу и смотрю, там они каждый выходной собираются, молятся там за эту сотню людей. И у нас, по-моему, много таких людей, патриотов, что не сидят, а идут. И надо, потому что иначе ж как прогонишь этих сепаратистов? Они бессовестно стреляют у своих людей, за деньги продались, понимаете? Это очень обидно, что такие звери у нас люди стали. Вот. Ну, что делать, как-то переживем. И будем голосовать, и будем праздновать это. И у меня голосовать, конечно, буду только за Порошенко.